Цей рецепт знали всі бабусі. Лушпиння цибулі для імунітету. Коли починався сезон вірусів, наші бабусі варили лушпиння. Коли починався сезон вірусів і простуд, наші бабусі запарювали лушпиння цибулі. У ньому природні антиоксиданти, які допомагають підтримувати імунітет і швидко відновлюватись. Це простий інгредієнт, який є в кожного вдома. А ефект дуже відчутний. Зберігайте рецептик і спробуйте хоча б два-три тижні. Він розріджує кров, чистить сосуди. Ефект неймовірний, а просто і доступно, і природньо. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок на консультацію три дев'ятки. Підписуйся, поділись з подругою, коментуй. Якщо було цікаво, став лайк.